Лондон. Я приходжу в магазин і говорю: "Дайте мені поміряти оту". Вони кажуть: "Ні, це міряти не можна". Кажу: "А що?" Це можна тільки, ну, взяти і купити. Я кажу: "А що?" Тому що воно стоїть п'ять тисяч євро. Типа, ну що, будеш міряти? А оці, ці теж не можна міряти. А ці? Кажу: "Хорошо, які можна міряти?" Говорить: "Ну от, стіночка можна міряти. Але, типа, ви уверені, що ви можете собі дозволити?"
Ненавиджу таке.
От вони мені носять ці кросовки, міряють, і, знаєш, стоять, типу, ну ти ж все одно нічого не купиш, ну не забирай наш час, отакі морди. І я на зло купила це гімно, а воно по сравненню з тим же вутоном, який стоїть таких же грошей, гімно не качу. Це фігня.
А ноги пітніють?
Пітніють.
Пітніють.
Ну, не сильно ж воняє.
Не сильно. Але в Луї Вітон? Але за тисячу євро могли б і не воняти.